Їбашим, ще, давай ще його. Єбать! Диви, яка хуйня! Диви, яка хуйня! Добре, що я в дитинстві в таке не грала, воно страшне. Там хтось хрюкає. Я чую небезпеку. Єбать! Я відкриваю Ютуб. Отак от відкриваю. Що за містичні історії слабігої? Я не знаю. Я пішла за джойстиком. Як його там геймпад нормальні люди називають. Я пішла за геймпадом. Побігли! Єба! Діда дупа.
До сраки.
Блять, я сйобую. Тут хтось накурив воно. А тут ось хтось книжки палив. Засуджую таку поведінку з книжками, ти глянь на них. Що, люди прийшли на моє горіння сраки, ви що? Збочинці чи що, не розумію, що це за... Папа. Понятно, блін. О, там щось десь відкрилось. Я пішла дивитися, що де відкрилось. В кімнаті відкрилося? Пішла назад. В кімнаті були двері? Ніфіга собі, там ключик, слухай. Оце я уважна. Дивіться, там пес пісяє. А Тена не бачили? Не знаю, де він. Диви, там, блін, реально двері. Я провтикала. Я, блін, оце ось провтикала. Я в шоці. Я в шоці. Там з тої сторони щось коїться. Мені не подобається те, що я чую. Що робить? Що робить? Відкриваємо двері. Не відкриваємо, тікаємо. Тікаємо звідси. А, я зрос. Почекай. Поїхали. То ти обід готуєш, а мені зроби мені кави, слухай, я знов хочу кави. Так, щас, щас, щас. Я не попала в дірочку.
Єбаш! Полоником тебе! Що ти? Єбаш! Єбаш! 1-1. <laughs> Ой. Єбаш! Та, блядь, ну скільки можна було замахуватися? Ну ти що, дурне? Чувак мив тарілки, а ти його жбекаєш. Де справедливість? Зараз, зараз я до нього підкрадусь, диви, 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 що я зроблю. Так, тихенько, тихенько. Так от, оп. Давай, давай. Єбаньк! Єбаньк! Та ну блін, ну ти ж присів уже стрибати на тебе, ти мав уже їбонькнуться. О, ща, ща, тут я зможу, тут я розумію, що не так. Йо-моє, що там можна робити? Це що моя шкільна столовка, там, в принципі, такий самий шум був. Та йоп твою мать, бери аполлоник! Єбаньк! Іди сюди, курва! На!
Superhero landing coming up.
Що, ще один? Та що вас так дофіга? На тобі, тварь! Хто ще? Хто ще на мене? Ну, кого ще? У мене є аполлоник. Все? Кидай аполлоник. Кидай аполлоник, кажу. Кидай аполлоник! Та я б твою мать, викинь! <laughs> Полізли. Ні, не сюди. Пішли сюди. А, воно гачечок, ти диви, гачечок воно. Приготовлено. Вдягни голову? А можна? Ніхуя собі. А пішли сюди? Все, пішли вариться. Ми варимо. Не вариться, окей. Ага. Тут біля все прохід є. От я тупа. Привіт, чуваки, чуваки, я свій. Я свій. Хлопці, хлопці, я свій. Хлопці. Єбать, ти кончений чи що? Я свій. Артемка. Та не пихайся, ти, кончене.
Єбать, мене ніфіга собі. О, скажені, в мене в столовці такого не робили. <laughs> Так, привіт, пацани, пацани, як справи? Блять, отпусти. Отпусти. Пацани. Я швиденько, я швиденько. Та ну харе, не пінайся. Так, а ну зараз оце йобнути, скине кувшин оцей. Ти диви, що робить. О, картопля. Хватай картоплю. Картоплю хватай. Урея в підвалі немає. Хватай. Ладно. Все, я пішла. Смачного! Бувай, бувай. Приходь, як переглянеш свої погляди на життя. Капець тут дурка. Та харе мене пинать достали. Диви, диви, там махачі, махачі. Диви, що роблять. Диви, що роблять. Я пішла в дірочку. Пока, народ. Щастя, здоров'я вам. Капець, дурка. Тобто ніколи. Ну, блін, ну якщо раптом людина виправиться, ну, все ж буває. Оп. А поставить рівненько, ні? Я зрос. Стрибай. Ага. А що робить? Окей. Що тут у нас є? Що тут у нас є? А тут що? А отут щось має бути, до речі. Там ще одна банка якась, да? Опа. Ага, ти диви, що тут? А давай банку скинем. Ми любимо пошаліть. Йо-моє. Як це нормально сказати, типу, українською пошаліть, як це буде? Побешкетувати, я згадала, дякую. <laughs> Я згадала, все. Ми бешкетники. Аба! Полізли далі. О, диви, диви, там можна мотузка. Давай повішаємося, зараз будемо вішатися. Диви, диви. Оба! Ну майже, майже, майже. Недольот. Угу. Ну давай пішли ще раз полізем.
Так, ось сюди. Сюди. Оце викидуємо. Нахрен надо. Дебоширимо ми. А ну сюди. Потопали. Аба! Ну ти дурак чи що? Ну йо-майо! Ой, це керування доведе мене до сказу. Ібаш? Просто по приколу, бо можем. Ану, ану, пішли, пішли. Фігач, давай, сюди пішли, полізли. Так, може тут в сторону можна кудись? Ні, не можна? Окей. Нормас. І бач, давай. Є, є. І тут ще одна банка, яку треба срочно скинути. Терміново. О, давай, кидай. Аба. Аба. Мені подобається. І отут диви, диви, оцю херню теж треба скинути. Мозги, чиї мозги? Чат, хто загубив? А вони не розбились. Дякую за follow, Евелікс. Вітаю вас. Так, ну там мозги не Блять, я розбилась! Сука! Мозги, чат, хто загубив? <laughs> Я пішла ще раз проходить. Ща, ща, ща. Ща, ща ми все порішаємо. Почекай, ми оцю банку не розбили. Це треба поправити. Ава. Ладно, вона не розбилась. Ну там гак був підозрілий, схожий на декорацію, я тому на нього і не стрибнула. Блін, Макоха, що б я без тебе робила? Хватай, кидай. Блін. Оп. Повище. Так, тепер вище не можна, да? Давай. Фігачим! Хватаємо. Нормально. Аба. Вилазим. Супер. Оце берем. Кидаємо. Ну, в принципі, можна і так. Піпець тут дурка. Я мозги розбила! Апа.
А що це таке? А що це таке? А що робить? Що з мозгами робить? Чиє це? Чиє це? Що це таке? А, я знаю, що робить, слухай. Майже. <laughs> Ой, бля. Ой, бля. Диви, диви, диви. Воно <laughs> трясеться. Чвакає і трясеться. Диви, диви, диви. Бля, можна з собою їх забрати, диви, які. На. Хватай. Мозги на дорозі не валяються, забираємо. Нам потрібні будуть пару нових ізвілін. Може, ти відійдеш? Тьотю, відійди. Нам з мозгами треба пройти. Ля, ножа взяла. Тьотю. А котра година? А, у мене питають, що купити в АТБ. Чат, що купити в АТБ? Я не знаю. Мені пломбір. Я теж хочу пломбір. Хочу морозиво. Так, тут треба подивитися, куди мені йти. Не дуже понятно, якщо чесно. Ти диви, мене тут мозгів. Ми можемо собі ще взяти. Ми тихенько. Я віддам тобі мозок, тьотю, я віддам тобі мозок! Сука! <laughs> Отут вона мене бачить. А нам треба, диви, нам треба нагору. Нагору і в дірочку. А як попасти нагору в дірочку?
Можна щось потаскати? А що тут у нас є? Ану, назад можна? Єбать, двері, двері, двері назад. Нам туди можна? Все, походу. Ага. Угу. Ігри приховані? Блін, треба відховати їх. Єбать, я заруїнила! Тут треба швидко. Приховані, тобто. Ото воно кончене. Так, давайте ще раз обережненько, давайте. Мене нема, мене нема, мене нема. Мене нема. Та якого хріна ти мене минулого разу там не жерла? От сучка. Сучка на бабці. Та ну ти ж на мене не кидалась минулого разу. Ну ти диви, як кончена. Вам здалося? Жри мене. Та ну ти задовбиш, тут чуть-чуть контрол віджався, вона одразу на мене повернулась. Ну йобнута жінка, ну йо-майо. Пісець, це неможливо. Неможливо.
Толя, привіт, ти де? А я на морі. Ксюха, привіт, ти де? Прикинь, Толя у горах, а я на морі.
Все? Ненормально.
Та сожри мене вже, жри мене, курва, я ось біжу тобі в рота. Їж, їж, їж мене, тварь, їж мене. Тварь. Десь отут надо стрибати. Все, відвертайся нахрен. Я вже вжала цей контрол, капець як. Мене зараз мізинець відвалиться просто. Це не... Це капець, пальчик бідний мій. О, диви, на круасани схоже, що то таке? Хто круасани в банку закриває? Диви. Диви, круасанчики. В сенсі какашки. Ні, я бачила круасани і какашки. Какашки не виглядають як круасани. Та присядь, господи. Я думаю, останнє, що тут буде, це круасан. Блін, можна хоч чуть-чуть чогось смачненького сюди? Ура! Я пройшла цю херню! Що, нам падать в дірочку? Щось мені лячно. Нормально. В сенсі ні. В сенсі не падать в дірочку, я не поняла, на що я сюди. Ку-ку. Тихо, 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 тихо.
I'm back.
А! Ну, блін, такого підвоху я не очікувала.
Так і запишемо, наїбав.
Аля, хуйня, іди сюди, диви. О, ніхера собі! А це не чесно. <laughs> Я думала, її зіб'є.
Блять, я не попала. <laughs> Сука, я мене в'їбало.
What's going on here?
Oh, sir, I'm arrested. Oh.
А, ща, ща, ща. Мені треба попасти цією кувалдою по тій херні. Ща я так розвернусь. Тепер треба отак от підійти сюди до краю. Єбоньк. І тікать, тікать, тікать. На тобі, курва. Все? Диви, диви, ще один піздюк. На тобі, курва. Ще будуть? Єбать їх тут дохера. А, ні! Ну, блядь, ну не видно ззаді, скільки там відстані. Я думала, я попадаю. О, тут нормально. Ух. Дайте мою кувалду. А ну пішли. Не розбиратися буду з вами зараз. На тобі.
Somebody once.
Чо ти? Піпець. Ой, не встигла. <laughs> Піпець. А. Ща, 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 ща ми їх всіх тут пощолкаємо. Полускаємо, давай. Пішли, пішли лускать гівнюків. Пішли, пішли, пішли. Мені, в принципі, подобається їх оце фігачить. На, курва. На, курва. Та ёб твою мать, ну ти ж стрибав. Ну коли стрибаєш, ж треба тебе. О, блін. А макохва дупа. На. На. Отут, отут хтось є, а ну вилазь оттуда. Ну ёб твою мать! <laughs> Сука. Ніхто тебе не кидав, не я випадково. Ну, блін. Ёб твою мать. Сука, це керування просто зведе мене з розуму. Пішли. Іди сюди, я ще раз тебе уб'ю. Ви застряли в страшному сні, в якому я вас кожен раз тут убиваю. Не надіви мене. Це, знаєте, день сурка просто. Я готова. Та ёб твою мать, ти будеш довго ще думати взагалі? Просто стоїть і той дивиться на мене, скільки можна? Що такий тугий? Отой хрін довго думає, щоб стрибнуть. От диви, от оця швидко напала. У них різні таймінги. Це капець. Що це за Dark Souls на мінімалках? Я не поняла.
Тенкор, тут Dark Souls якийсь. Я не, це якесь мене обманули. Заєбеш. Ну ёб твою мать! Зіграєш якось в Dark Souls або Souls-like, і тоді поговоримо, не буду. Ви ж ти хер скриптований.
What's going on here?
Oh, sir, I'm arrested. Oh.
Може ви скінчитесь уже, а? Піпець у них в туалеті якось не... О! Байдена прив'язали! Ви що, пісюни? На тобі, курва. На тобі, курва. Байден буде жити. На тобі. Байден зараз буде трошки бобо. Ти живий? Байден, вставай! Ей! Вставай, Байден!